Чи складно прийняти рішення? Так, це складно. Але якщо у вас є мотив, якщо у вас є певна ціль, то, в принципі, це рішення дається легко. І якщо ви вмотивовані дуже, немає жодної проблеми прийняти це рішення. Ось такий приклад. Коли ви хочете дуже сильно в туалет і багато людей, але є якісь там кафешки або ще щось, або ще щось. Що ви будете робити? У вас немає на думці, наприклад, я соромлюся або ще щось. Ви хочете в туалет, ви питаєте у офіціантів або будь-де, чи можу я скористатися. Ось і все. Просте рішення, там, де у вас немає часу думати і сумніватися, чи що про мене подумають, чи треба воно мені, чи не треба, а які будуть наслідки. <laughs> Та ніяких наслідків. Вам треба в туалет, і ви робите все, щоб в нього потрапити. Але ось як з рішеннями про тоді, коли вам вже хочеться скористатися туалетом, так, і, наприклад, з рішенням повністю змінити життя, або почати жити з людиною, з якою ви думаєте жити чи не жити, або змінювати роботу, або змінювати країну, або місто, життя. Це, звісно ж, інше рішення, більш важке і більш треба виважено про нього думати. Але подумайте ось про що. Якщо б ви в своєму житті ось те, що вам впало на думку, наприклад, о, я хочу це, я хочу змінити роботу, я хочу зараз поїхати туди, я хочу це, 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 це. Як би змінилося ваше життя, якщо б ви на всі ці свої бажання робили рішення так? І на всі ці рішення ви реагували і робили щось?